Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом ідеальних, на мою думку, бельгійських вафель. По такому рецепту вони вийдуть в кожного, навіть у тих, хто готує їх вперше. Сам процес приготування не займає багато часу, достатньо просто все змішати і випікати вафлі. Ідеальний варіант до сніданку. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо. В глибоку тарілку всипаємо сто п'ятдесят грамів цукру та додаємо два яйця. Їх бажано брати кімнатної температури, тому заздалегідь дістаньте їх з холодильника або трохи потримайте, зануривши їх у теплу воду. Злегка все змішаємо вінчиком до поєднання. Як ви вже зрозуміли, міксер нам тут не знадобиться. І це, як на мене, великий плюс такого рецепту. Все максимально просто та швидко. Далі вливаємо сюди двісті мілілітрів теплого молока. Я його перед цим підігріла в мікрохвильовці, можна на плиті. Сюди ж додаємо шістдесят грамів розтопленого вершкового масла. Знову все перемішуємо буквально декілька секунд до поєднання, і щоб цукор зміг розчинитися в теплому молоці. Тепер необхідно просіяти сюди борошно. Тому беремо сито, всипаємо двісті п'ятдесят грамів борошна і просіюємо до рідких інгредієнтів. Одразу додаємо сюди одну чайну ложку з гіркою розпушувача та дрібку солі. І востаннє все змішаємо до однорідної гладенької маси без грудочок. Якщо ви точно будете дотримуватися пропорцій, то ваші вафлі вийдуть ідеальними з першого разу. Розпушувач я завжди використовую приготований власноруч в домашніх умовах. Його зробити дуже просто. Кого зацікавить, посилання на рецепт з'явиться зараз на екрані та залишу в описі до цього відео. Ось таким повинно вийти тісто, воно доволі рідке і легко стікає з вінчика. Таким воно і має бути. Переходимо до випікання вафель. Попередньо вафельницю необхідно розігріти і перед першою вафлею можна змастити її розтопленим вершковим маслом. Потім вафельницю змащувати вже не потрібно буде. Вафлі і так легко від неї відставатимуть. Виливаємо по декілька ложок тіста так, щоб воно майже повністю заповнювало форму. Закриваємо і випікаємо дві-три хвилини в залежності від того, яка у вас вафельниця. І періодично, якщо кришка вафельниці піднімається, можна її легенько притискати, щоб вафлі вийшли більш рум'яними та припеченими з обох боків. Коли вафля готова, зручно її діставати за допомогою дерев'яної палички.
Аналогічно випікаємо решту вафель до закінчення тіста. Якщо у вас подвійна вафельниця, то процес буде вдвічі швидшим. А взагалі в цьому рецепті я подвоювала кількість інгредієнтів, щоб вафель вийшло побільше. Якщо ви готуєте порцію для одного чи двох людей, то можете сміливо ділити кількість інгредієнтів навпіл. Також для зручності, так як саме тісто доволі рідке, можна одразу перелити його в якусь чашу з носиком і вже з неї наливати його у вафельницю. Так буде набагато простіше та швидше, ніж накладати його ложкою. Дуже багато тіста не наливайте у форму, трошки місця по краям має залишатись. Тоді при випіканні воно не буде витікати по краям і ваші вафлі виходитимуть з рівненькими бортиками. А взагалі тут треба приловчитись, і я думаю, після двох-трьох вафель ви зрозумієте, яку саме кількість тіста треба наливати у форму і скільки по часу випікаються вафлі у вашій вафельниці. Одразу після вафельниці, поки вафлі ще гарячі, викладаємо їх на решітку. Тут підійде навіть решітка з духовки. Так вони не будуть розмокати під дією власного жару і збережеться їх хрустка скоринка. Якщо ж викласти їх одразу ще гарячими на тарілку, утвориться конденсат від пари і вони стануть м'якими, тому я раджу їх охолоджувати саме на решітці. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло тринадцять вафель. Звичайно, що одну ми вже встигли спробувати, тому на зйомки вона не потрапила. Їх кількість може бути більшою або меншою, в залежності від розміру вашої вафельниці. Але головне, що за цим рецептом вафлі завжди виходять ідеальними, тому впорається навіть новачок. Все надзвичайно просто, швидко та неймовірно смачно. Це просто мега крута ідея для вашого сніданку, особливо якщо додати до них свіжі фрукти, ягоди, варення, згущене молоко, мед або навіть солону карамель. Вафлі виходять з хрусткою скоринкою ззовні та дуже повітряними і м'якенькими всередині. Я впевнена на сто відсотків, що ви збережете цей рецепт і будете постійно ним користуватись. Не пошкодуйте поставити вподобайку під цим відео та підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Для мене це буде найкращою подякою. Залишайте коментарі та діліться своїми улюбленими рецептами вафель. Бажаю вам завжди смачної та вдалої випічки і корисних сніданків. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть смачними. До зустрічі!